Мої вітання, дорогі мої друзі. 9 година ранку. І в нас йде, можна сказати, страшний дощ і вітер. Отака осінь наступила тут на Гаваях, в Гонолулу, Вайкики. Подивилася в телефоні прогноз погоди. Через 13 хвилин дощ закінчиться. Люди в басейні купаються. Я ще не снідала. І зараз йду на кухню і буду робити сніданок. Бачите, який вітрисько. Я так приблизила, щоб вам показати. Дуже сильний дощ, дуже. Але я вам скажу, колись я казала в одному із своїх відео, що важко було дихати. Тепер дуже таке повітря легке, дихається вільно. Так, якась машина їде з продуктами. Вчора в океані познайомилася з одними людьми, які приїхали з якогось американського містечка. Бачите, небо з'єдналося з океаном, не видно майже. Приїхали з одного американського містечка, забула, не маю пам'яті, з якого штату, які вже 35 років живуть тут в Америці. От приїхали сюди на Гаваї відпочивати перший раз, а діти їхні, значить, по два рази на рік сюди прилітають. 6 годин вони були в польоті.
От. І що хочу сказати, так було цікаво, я почула в океані рідну мову, таку, знаєте, нашу Западної України, з таким діалектом нашим особливим. І я зрозуміла, що це люди з Западної України. От. І я зачепила, стала з ними розмовляти. От. Ну, і вони сказали, що 35 років назад вони сюди переїхали в Америку, просили громадянства. Ну, вони самі по вірі баптисти. От. І вона каже, тоді їх дуже притисняли. От. Але знаєте що? А чоловік на цій співбесіді відповів чесно, каже, не хочу їхати, не хочу, то дружина дуже хоче. І коли видавали їм документи, сказали, ми вам відкрили, дали дозвіл, тому що ви сказали правду, що ви не хочете їхати, каже, в Америку. От. Побудувалися, в них будинок великий. А от. І діти вже дорослі, і теж мають свої будинки. Я кажу, квартири? Ні, каже, будинки. Так що наш народ український роботящий. От. Під'їжджають вони у четвер. От. А я відео пишу сьогодні середа. Не знаю, коли це відео ви побачите. Ну, побачите. Так, а зараз йдемо на кухню. Буду щось мудрити, буду щось готувати на сніданок. На сніданок я вирішила собі зробити перчик, начиню його сиром Філадельфія, добавлю одне авокадо. Так, оце один перчик я почистила. Так, тут шматочок вершкового масла. Тут зараз взіб'ю шпинат, на пару приготувала. І в мультиварці в мене ще, о, запікало. Я просто розігріваю креветки. Вони вже відварені. Зараз я з них зілью водичку. От я вже взбила в блендері шпинат, розтає масличко, і я підсолю. Так.
Гімалайська така сіль. Зараз я вам покажу, яку велику банку Андрій мені купив тої солі. От, де то я її діла, зараз я пошукаю. Ага, от вона. Внизу тут, опа! О, бачите, отака велика банка солі. Це в магазині Костко 2 кілограми 270 грамів. Так, вже чую, дощик перестав. Так, це теж гімалайська сіль. Так, оце перша страва така буде. І зауважила, що креветки, бачите, не мають того панциру. От. Не показала вам упаковку, зараз достану і покажу упаковку з камери. А прямо тут покажу. От, бачите, отака упаковка. Все, закриваю і продовжую. Так, осталося мені почистити авокадо і перем'яти з сиром. Ой, закрила рукою екран. О, неуважно. Все, переминаю на однорідну масу. Ніколи так не робила. Ну, але сподіваюся, що буде смачно. Перем'яла, попробувала на смак. Треба додати таки солі. Все. Сподіваюся, що достатньо. Все, перемішую ще раз. І зараз начиню цей перчик. Буде смачно, друзі. Хто дивиться моє відео вперше, я на інтервальному харчуванні. Колись харчувалася один раз, тепер харчуюся 2 рази на день. Тобто сніданок в мене і обід. Вже сонце, бачу, світить, зараз я вам покажу. Ну от, і усе готово. Попробувала на смак, безподобна та суміш сиру Філадельфія з авокадо. Все, друзі, усім смачного.
Так, отакий в мене сніданок. Напевно, половинку перчини, тобто два тих шматочки я залишу на обід. От. І, можливо, поділю ще креветки. Дякую всім за перегляд мого відео. Ставте лайки, коментуйте. Мені завжди-завжди це приємно. Так, ну а тепер йдемо, покажу, що таке сонечко вийшло. Воно є. Яке яскраве сонце світить, гляньте. Ой, мене сліпить. <laughs> Так що зараз це скоренько все повисихає і можна йти купатися до океану. Тепер вже все, мої дорогі. Пока-пока. Усім добра і перемоги нашій рідній Україні!